Сьогодні хочу поділитися з вами, мабуть, одним із найвдаліших рецептів пряничного тіста. І це козульне заварне тісто на паленому цукрі. Перелік продуктів необхідних я залишу у описі. Це печиво називають ще козулі. Готове тісто можна зберігати в холодильнику до одного місяця. Також його можна заморожувати. Готові пряники з такого тіста чудово зберігаються до року. І вони ідеально підходять для розпису цукровою глазур'ю айсингом. Отже, збиваю яйця з цукром. Не потрібно збивати до пишної піни, адже навіть якщо й залишаться кристалики цукру, вони розійдуться у гарячій суміші. Тепер палимо цукор. Використовуйте чавунець або кастрюлю з товстим дном. На даному етапі цукор не потрібно мішати, він собі повільно сам повинен плавитися. Вогонь помірний, аби не пригоріло. Коли цукор знизу вже трохи підплавився, потрохи допомагаю лопаткою. Але знову ж таки не поспішаю і не перемішую. Легенько рухаю цю цукрову кригу, допомагаючи їй танути. Коли більша частина цукру розплавилася, помішуємо. Мають розчинитися усі кристалики цукру. І тепер, коли карамель стала однорідна, буду вливати кип'яток. І тут обов'язково треба одягнути рукавички, аби не ошпарити руки. Кип'яток додаю у три підходи. І тепер додаю прянощі, сіль та соду. Рідина в казані почне булькати та збільшуватися, пінитися, тому потрібно на це зважати і взяти чавунець побільше. Після спецій та соди додаю вершкове масло. Коли вершкове масло повністю розчинилося, додаю збиті яйця. Цей момент чогось я пропустила на відео. Яйця вводю поступово, постійно перемішуючи, і знімаю з вогню. Відразу вливаю гарячу суміш до борошна та швиденько все вимішую. Працюємо лише лопаткою, нічого не треба мішати руками. І виходить таке гарне, гладеньке тісто, ніби медове, але без додавання меду. Тісто трохи липкувате, але ні в якому разі борошна не потрібно додавати, тому що коли воно охолоне, воно стане набагато щільнішим. І ще в теплому вигляді з тіста можна скачати ось таку кульку, і вона не має липнути до рук. Дайте тісту трохи охолонути під плівкою, потім сформувати його на частинки до целофанових пакетиків та поставити до холодильника. Тісто має дозріти, охолонути і стабілізуватися в холоді. І перед випіканням пряничків тісто має відлежатися годинок дванадцять в холодильнику. І ось такі прянички можна приготувати з цього тіста.
З цих пряників можна зробити букет, можна використати на прикрашання торту чи караваю. А ще це дуже цікава розвага розмальовувати прянички разом з вашими дітками. Обов'язково печіть і нехай вам смакує, а попереду у нас ще багато хлібних історій.